Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас BrewDog, але який BrewDog, я ще не знаю, я тільки здогадуюсь. Ця коробка прийшла до мене з Києва від торгової марки Beermaster. Я в них виграв в Інстаграм оцей набір. А яке відношення до цього всього має розетка, я не знаю. Так, момент істини. Дуже переживаю, щоб там нічого не розбилось. Так, давайте я це відкладу. Це у нас BrewDog Candy Kittens. І ще один BrewDog. Rattle Rum. А, Rattle and Rum. Не знаю, що це, буду гуглити. А найцінніше для мене в цій посилці бокали, фірмові бокали BrewDog. Так, дивіться, давно хотів ось так, бокал такої форми. Так, це раз. А тут два. Теж дуже класний бокал, мені такі подобаються, і в мене такого немає. Фірмовий BrewDog. Дуже добре. Отже, достатньо цікавий наборчик мені дістався від бренда Beermaster. Хто не в курсі, Beermaster – це бренд холдингу Fozzy Group, це у нас Fozzy, Сільпо. І я так розумію, Beermaster відповідає за все, що зв'язано з пивом. Вони варять своє пиво і займаються поставками та популяризацією різного пива світових брендів. Зараз в Сільпо продається дуже багато пива від цієї шотландської броварні. Я вже декілька сортів перепробував, є шортс на моєму каналі. І зараз мені повезло, випала така можливість продегустувати ще два таких цікавих представника. Це Candy Kittens, що це у нас таке? Raspberry and Guava New England IPA. Це щось таке цікаве з малиною та гуавою. Потрібно загуглити, 6 алкоголю. Так, і це теж це стаут, це Rattle and Rum, 7% алкоголю. Потрібно загуглити, що тут цікавого. Самі бокали, це я давно хотів такий бокал, це спеціальний бокал під IPA. Jackhammer – це така спеціальна IPA від BrewDog.
Кажуть, дуже прикольна, я її навіть в продажу не бачив у нас. Але бокальчик такий супер, він дуже легенький і в нього така спеціальна форма. Кажуть, що цей бокал придумали достатньо недавно, в 2013 році, спеціально для того, щоб пити IPA. А це схоже на ірландську пінту, така форма. Цей бокал зовсім інший, він такого товстого скла, він має якусь таку вагу. Ну і написано тут у нас назавжди крафт, якийсь там лютий, лютий, лютий незалежний крафт назавжди, я так розумію. Напишіть, хто <laughs> розуміється в англійському, як перекладається цей напис. А то в мене такі мої знання трішечки хромають. Пиво відправляється в холодильник, а бокали потрібно помити і висушити, і можна буде переходити безпосередньо до дегустації цього пива. Отже, цікава парочка від BrewDog з Шотландії. Наливайте собі теж чогось смачного, і ми починаємо. Для антуражу в мене тут завалялись ще дві баночки BrewDog, до яких черга так і не дійшла, коли я дізнався, що я виграв набір від BrewDog. Пити ми будемо сьогодні тільки оці новинки, оцей Rattle and Rum and Candy Kittens. Я про них трішечки нагуглив. Відразу можу сказати, що на сайті BrewDog є дуже багато корисної інформації, дуже цікава подача всього. І я от шукав інформацію про Candy Kittens і знайшов дуже там прикольний, класний ролик про те, як вони варили це пиво. Це насправді колаборація брендів BrewDog та Candy Kittens, як вони кажуть, змішали собак та котів. І оцей Rattle Rum – це лімітований стаут, 7% алкоголю. Написано, що дубові чіпси, я так розумію, дубова тирса, чи в дубових бочках воно там якось щось з ним робилося. Я так розумію, супер-пупер лімітована ексклюзивна версія. Ну що ж, спробуємо і це. А оцей Hazy Hillis і Lost Guava, я думаю, що вони будуть окремо, вони будуть, я думаю, що запишу шортс з оглядом цього пива. Сьогодні у нас оці два подарункові представники. Ще раз кажу, що інформацію я дивився на сайті BrewDog. Там у них Повна технічна інформація по цим двом сортам і вказана дуже цікава ціна. За баночку 440 мл в Великобританії просять 3,75 фунта. Це десь близько 170 гривень, якщо я не помиляюсь. У нас весь BrewDog, який я бачив в Сільпо, ціна коливається від 80 до 100 з копійками гривень. Теж не дуже бюджетний. І, як на мене, це, мабуть, така єдина велика вада цього пива – його ціна. Але це все-таки BrewDog, це така, скажімо, молода, амбіційна броварня. Вона була заснована в 2007 році. Нестандартний підхід в неї і до маркетингу, і до самого пива. Вони приймають активну участь в різних колабораціях, в різних соціальних проєктах. В них дуже багато креатива і, як сказали представники Candy Kittens, це такі панкові броварі. Пиво, в крайньому разі, те, що я куштував, в них завжди прикольне, мені воно все заходило. Я думаю, зайде і це. Почнемо з цього стаута. Тут є український стикер, можна ознайомитись зі складом. Нестандартно тут мальтодекстрин та якісь ароматизатори. Звісно, я це пиво буду наливати в новенький бокал. Потрібно ж провести такий <laughs> обряд ініціалізації. BrewDog в бокал BrewDog. BrewDog. Такий дуже приємний. Дуже приємний стаутовий колір. Дивіться, така пінка, така дуже така темна, коричнева. Так, трішечки залишу. Як на мене, достатньо темний, непрозорий зовсім колір. Така трішки все-таки кремова структура у цієї піни. Вона мені, зовнішній вигляд мені дуже подобається. Чим воно пахне? Дуже такий карамельний в нього аромат. Обіцяли, що це буде ваніль і еспресо. Як для мене така дуже смачна карамель. Прям такий дуже-дуже карамельний в нього аромат. Ром я не відчуваю поки що. Ну, потрібно куштувати. Шикарний смак, я вам скажу. Я вже вам це пиво можу рекомендувати, тому що дуже такий складний, смачний смак.
У смачного пива дуже смачний смак. Ось так. Ромовий такий є посмак трішки, воно відчувається, що воно таке не слабеньке, <laughs> таке воно має своїх 7% алкоголю. Такий в нього смак дуже якісних шоколадних цукерок з ромом. Кавовий аромат є, але мені віддає все-таки карамелью, і воно трішки таке, як вам сказати, як десертне. От воно чимось схоже на молочні стаути, але не таке м'яке. Воно трішки різковате, але дуже п'ється, дуже смачно воно п'ється. Ще ковточок. Прям бомба, бімба. Відчувається така трішечки солодковатість, але вона не приторна, вона не зайва, з нею все нормально. Як щодо англійського стаута, то до класики, по-моєму, воно не має відношення, тому що він такий питкий, не має геть гірчинки, це такий, мабуть, зимній теплий напій. Ну, теплий в плані тому, що він може зігріти, тому що там 7% алкоголю. Він в мене з холодильника, п'ється дуже приємно. Я потім його доп'ю обов'язково. А далі переходимо до десерту. Я так розумію, що Candy Kittens – це виробник якихось карамельних цукерок. І в них така вийшла колаборація з BrewDog. На предмет цієї колаборації я вам раджу подивитися отой прикольний ролик у них на сайті. Він, здається, на сайті Candy Kittens. Я залишу під відео посилання. Перейдете, подивитесь, дуже такий прикольний ролик. Він якраз, мабуть, характеризує це пиво, що продавці цукерок скооперувалися з броварями, креативними броварями, і в них щось вийшло. New England Indian Pale Ale. Вже язик трішки заплітається після того стауту з дубовими чіпсами. Що вони кажуть? Вони кажуть, що тут малина і тропічна гуава. Щось мені підказує, що це пиво має бути схоже на ту рожеву іпу, яку ми купували в Фозі по акції зі знижкою, до якої теж приклав свою руку BrewDog, тому що воно було зварене в колаборації з броварнею Cloudwater. BrewDog, я так розумію, займає такі не останні позиції на ринку британського пива, як мені здається. В крайньому разі в сільпо цього пива дуже багато, воно кидається в очі і ціною, і яскравою таким оформленням банок, пляшок. І як я пересвідчився, мені поки що заходить все їх пиво. Ну, ціна трішки кусається, але пиво класне, мені подобається.
Це не реклама BrewDog, не реклама Сільпо, це не реклама бірмайстра, в якого я виграв це пиво і бокали. Ще раз йому за це дякую. Це моя така аматорська, незаангажована думка. Мені це пиво подобається, ще раз кажу. Хоча цей келих для іпи, цілком конкретної іпи, це IPA Jack Hammer, теж є дуже прикольний ролик у них на сайті. Не бачив її в продажі, але думаю, якби побачив би, залюбки би спробував. Мені вона вже подобається, мабуть, із-за ролика та етикетки. Отже, келих для іпи, але ми проводимо ініціалізацію цього келиха пивом BrewDog. Ну, келих BrewDog. Так, такий ненав'язливий малиновий колір. Так, пінка така в нього, схожа на Берлінер, який в мене є на каналі. І схожа на оту іпу, яку ми купували в Фозі. Так, колір трішки мутноватий. У цього пива дуже такий інтенсивний ягідний аромат. Хтось може сказати, що пахне милом, але ні, це все-таки пиво в своєму стилі. Ягідний аромат, тим більше я так розумію, що цей бокал концентрує всі запахи і направляє куди треба. Пахне приємно, пахне смачно і трішки пахне пивом, таким смачним, мабуть, десертним пивом, але не забуваємо, що у цього пива 6% алкоголю. Немало. Знімаємо пробу. Смак такий легкий. Нагадує він мені все-таки той Берлінер. Хоча це New England IPA, а то Берлінер, то кислий смак, а цей такий помірний. Є кислинка, немає гірчинки. Якщо смак ще малини та смородини, тут в складі є смородина, відчувається, а смак гуави я щось тут не вгадую ніяк. Таке легеньке пиво. На бірмікс не схоже, це все-таки пиво. Ще раз нагадую, що це пиво. Так от краще. Я думаю, що потрібно <laughs> зробити ковток, тому що я його до сих пір не зрозумів.
Дуже легко п'ється цей компотик. Ви не подумайте, я не кажу, що це пиво мені не сподобалося. Просто я не можу підібрати якісь слова, які його зможуть нормально характеризувати. Тому що, як мені здається, це більш таке літнє освіжаюче пиво, все-таки пиво. В добру спеку воно буде заходити, мені здається, на ура. А зараз я, чи може після оцього стауту, я не відчуваю в ньому якоїсь родзинки. Нема тут родзинок, є смородина. Ще ковточок. Пахне приємно, і дивіться, така в нього держиться якась там піна трішки. Воно таке газоване, прикольне. Ще раз, третій раз кажу, що воно мені нагадує берлінер, тільки не таке кисле. Які до нього побажання? <laughs> Побажання теплого, спекотного, мирного літа. Ось такі в мене до цього пива побажання. Думаю, ще по ковточку і можна робити якісь висновки. Міцний англійський стаут на дубових чіпсах з ромом. Дуже смачно, дуже смачно, дуже смачний такий стаут. Дуже прикольний стаут. Звісно, не Гіннес, але дуже прикольний. Candy Kittens теж прикольне пиво, але зовсім інше. Є таке в посмаку невеличка така в нього кислинка, яка мені все-таки нагадує то пиво, про яке я вже вам казав. Що я вам скажу? Я задоволений своїм виграшем, я задоволений поповненням колекції, я задоволений розширенням свого знайомства з продукцією BrewDog. Я сьогодні всім задоволений. Дуже чекаю від вас лайки, коменти, питання, побажання, будь-яку реакцію на мої відоси, щоб я розумів, що я роблю правильно чи неправильно. Тому що мені здається, що мій такий маленький камерний канал починає набирати обороти. І мені здається, що ми рухаємось правильною дорогою. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.